Христос посеред нас! На календарі вівторок, 18 вересня. Дорогі наші глядачі, в сьогоднішньому Євангелії в роз'ясненні питання про вживання їжі з невмитими руками Господь сказав: ніщо, що входить в людину ззовні, не може її осквернити, але що ж із неї виходить, те людину оскверняє. І це для нас означає, що зовнішні засоби для служіння Богу самі по собі не можуть освячувати людину. При щирому благочесті вони спасительні, а при лицемірстві вони посилюють відповідальність перед Богом.
У цей день Свята Православна Церква вшановує пророка Захарія і праведну Єлисавету, а також преподобномученика Афанасія Брестського. Сьогодні через віки перед нами постають святий пророк Захарія і свята праведна Єлисавета, які подарували світові святого пророка Предтечу і хрестителя Господнього Іоанна. Святий Захарій був священником в Єрусалимському храмі, а свята Єлисавета була сестрою святої Анни, Матері Пресвятої Богородиці. У богочестивого подружжя довгий час не було дітей, проте одного разу під час служіння у храмі Захарія отримав звістку від архангела Гавриїла, що його вже в літах дружина народить сина, який назветься пророком Всевишнього. Але за маловір'я Захарій онімів. Тож, коли у Єлисавети народився син, вона за навіюванням Святого Духа оголосила, що назве немовля Іоанном, хоча раніше у їхньому роді таке ім'я нікому не давали. Запитали і праведного Захарію, і він також написав ім'я Іоанн. Після чого він почав говорити і, сповнивши Святого Духа, став пророкувати про свого сина як предтечу Господа. Після народження сина Іоанна цар Ірод переслідував родину, думаючи, що народився Месія, але Господь зберіг великого пророка. Проте не вбереглися від смерті батьки. Воїни закололи святого Захарія, а праведна Єлисавета відійшла до Господа по його смерті через 40 днів.
Іменинники, які носять імена Олексій, Максим та Єлизавета, сьогодні відзначають День Ангела. Сердечні вам шанування. Дорогі брати і сестри, від преподобного Юстина Сербського, який у 1930-31 роках був причетний до становлення православ'я в Мукачівській єпархії, ми дізнаємося про те, у чому живемо. Самозакоханість людства у себе – ось могила, з якої воно не бажає воскреснути. Самозакоханість у свій розум – ось фатальна пристрасть, що спустошує людство. Тож давайте у смиренні та молитві зустрічаємо кожен прийдешній день.